В далеке минуле відійшла одна з найжахливіших воєн – Друга світова війна. Але її рани і сьогодні ятрять наші серця пролитою кров'ю, сплюндрованою землею, знищеними містами і селами. І не треба сподіватися, що вони зарубцюються. Власне, війна ще не закінчилася для багатьох і багатьох. Для фронтовиків вона у ранах, спогадах, нагородах. Для вдів, матерів і дітей, особливо тих, хто не дочекався рідних, вона у скорботі. Для всіх нас, без винятку, вона у пам'яті. Адже пам'ять – частина духовного життя народу, його найсвятіша частина. Той, хто пам'ятає, завжди сильніший. У ці дні наше місто відзначає п'ятдесят шосту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. І до цієї перемоги немало доклали ті, хто боровся тут, у підпіллі. Так, під час війни у місті діяла підпільна група «Комітет номер вісім». До її складу входили Панас Шарафан, Десан Буслов, Іван Циганенко, Марія Лисенко, Карпо Льопа та багато інших. У цю групу також входили дружина Карпа Яковича Льопи Марія Тимофіївна та її сестра Ольга Тимофіївна Куделя. Марія Тимофіївна і Ольга Тимофіївна, давайте ми згадаємо про те, як ви зустріли звістку про початок Великої Вітчизняної війни.
Це була неділя. Я була в Києві, я вчилася тоді на курсах іноземних мов. Жили ми на вулиці, по-моєму, Кірова. І неділя всі збиралися йти гулять на Дніпро. На Дніпрі малися бути якісь змагання, гуляння. І Ольга приїхала. І ми часов три, я не знаю, чи вже чотири було ночі, почули стрілянину. Вже розвиднилося, вже видно було. Стрілянину таку, ну, всі повибігали, куди ми на вікна поставали, бо ми жили на четвертому етажі. Ми повилазили на вікна і дивилися на всі боки сюди і туди. На Дніпрі нічого не бачили, а стрілянина була. Ну, перестріляли, ми так нічого не розібрали.
А потім вже як люди почали збігатися сюди і туди, і вже, ну я вже не, даже не знаю. Пішли вже на вулицю, ну кажуть, що щось таке неймовірне, чи війна, чи не війна, ну, в общем, не знаю.
Ви не відбули свої курси до кінця?
До, до кінця ми добули на кінця курси.
Добули до кінця і поїхали в Миронівку, да?
Угу.
Ні,
Последній, е, що?
да, це ж було в червні, так?
Последній поїзд.
А сьомого липня я виїхала, приїхала додому. Приїхав за мною Льопа і забрав, і я поїхала.
Тимофіївна, а ви до початку війни закінчили дев'ять класів, да?
Де, дев'ять класів.
Дев'ять.
І ви приїхали в Миронівку. Почалась війна, вступили німці в місто.
От.
Ну, це знаєте, <clears throat> це було якесь таке відчуття і страху, і ненависті, ви
Як ви це побачили?
Вони ж розмістились німці на території ветлічебниці.
розумієте? Да.
От. І там, що хотіли, те й робили.
А напроти, ми жили ж напроти лікарню, у нас садок коло хати, туди заїхали танки.
Угу.
От. Ну і грабили населення.
Марія Тимофіївна, Карпо Якович Льопа був підпільником.
Да.
Як ви дізналися про те, що він у підпіллі?
Я дізналась тоді, коли Ольга почала писати листівки.
Ольга Тимофіївна, а ви йому допомагали в цій роботі?
Ми як зробили? Значить, у ветлічебниці е, зробили вроді як пункт основний, там по кругом же всередині були, чи на вулиці були німці. От, значить, треба було що комусь організувати. Був такий пильненький і ще завідуючий.
Завідуючі.
Він сказав, що хочете, те робіть, я вам буду допомагати. От. І от ми там почали писати листівки. Значить, спочатку розпространяти їх було легко, я, Марія, забула, як ті хлопчиків було, що їх повішали.
А я їх не пам'ятаю.
От. Два було хлопця,
Краснощок один.
та оба ж вони, вони ж були одно, ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. То до його друга, а того забула фамілію.
Ну, нехай
Стогній.
Стогній.
Це ті хлопчиків повішали німці.
Полізли, їх, вони вирізли на, а, там був раніше этот, горком партії, вони полізли наверх і прицепили червоний прапор.
Червоний прапор. Це на Октябрській.
От. Але ж бачили, всі їх тут же схватили і повішали вже цих хлопчиків. Вони ще декілька днів висіли, їх не хотіли знімати. От. А тоді, значить, взявся допомагати нам Пильненький, тут главний врач, ветеринарний врач району. От. Що він нам? Писали ми листівки, ну, під його, звісно, руководством.
І треба їх було розклеювати. Зразу було легко їх розклеювати, тому що а,
Німці ще не знали про роботу підпільників, мабуть, не було так.
ні, не то, що, от, що як, а, була в нас а, Ганька і Токовенко, у неї була дуже велика любов з одним хлопцем.
А Токовенко Ганя.
Ну і щоб десь же все-таки вдвох остатися, то вони брали ці кучу листівок і йшли у город, да, і розповсюджували.
Розповсюджували, розклеювали.
А потім, видно, вже побачили, і все, і стали вже кругом слідити, де. Ну, ми все одно писали ці листівки, передавали, тоді Таня Дріч нам багато допомагала. Була це теж одна з родички, з родичів. Вона брала кучу цих листівок, сідала на...
Такий був кінь здоровенний, знаєте.
Це, це ж ми його і поставили, того, того коня, щоб е, ніхто, написали САП. Значить, а це таке заболівання на дверях, що навіть якщо заходили німці, хто то бігом тікали, бо це ж САП, це страшне діло.
На дверях
От. А вечором вона набирала сумку етих наших уже листовок, готових, і везла куди можна було, і по селах, і де хочете було.
готових листівок. Ольга Тимофіївна, я знаю, вам доводилось під час війни працювати на біржі праці.
На біржі праці. Оце ж вже, як почалася війна, то е, я як е, дещо допомагала Карпу Яковичу у його роботах там. Я й печатать навчилась на машинки, там, ну, коротше, все. І от тоді е, Карпо Якович і сказав, що Оля, треба нам двигатися не тільки тут, щоб ми були, а щоб ми були і по селах, і кругом, що узнали. У його був друг Стороженко, да?
Угу.
Стороженко, я забула ім'я, отчество.
Андрій.
Андрій. От, от это вон, їм треба було все время держати связь. А як підеш, як кругом німці? А оцей міст, він і зараз у вас существує. От, оце ми доходили до цього моста, от, і потім, значить, я вперед з піснею, а голоса ніякого, кричала вовсю, щоб там почули, що ми йдемо. Там виходила жінка Стороженко, вона, не жінка, а мати, мати Стороженко, е, дивилась вже, хто йде, як. А внизу був хлопчик, їхній же, мабуть, я вже забула.
Ні, в них хлопців не було, в них дівчатка були.
Ну, якийсь, ну, був якийсь хлопчик.
Та сусідський хлопчик.
Той хлопчик, як тільки чув, що я йду співаю, значить, бігом піднімався, кого собирав там етих. От.
І йшли далі, куди кому треба.
Вам доводилось виносити аусвайси. Як вам це вдавалося?
А ось це вже, ні, це вже як уже тепер треба ж було десь робити, бо коли як була така постанова, ну тоді ж він не сільсовет називався, я там забула вже. Як там ударяли в рейсу три рази, треба було бігом бігти от це ж до цього сільсовета, бивший сільсовет, да,
На збір.
Волос звалася тоді.
да, волость.
Волость.
От.
Угу.
І от оттуда вже, куди посилали на роботи, от і, і нас <clears throat> виділили групу цілу на роботу.
Угу.
От. І я тільки не можу вспомнити, тоді, по-моєму, кажеться, пильненько подійшов. От, що мене забрав і сказав, що треба йти, да. І потім ми, значить, з Карпом Яковичем зв'язались, куди йти. Надо йти на роботу, бо іначе не буде толку. От. І от ето, куди ж йти? Тільки на а, біржа труда була у школі, у ці наші чайні, як називалась.
Третє.
От, да, була біржа труда.
А, тут в центрі, да?
Да. Оце треба було йти на ту біржу труда. Так треба було послати когось свого. От Карпо Якович мені сказав, підеш ти. Нікуди не...
І вам вдавалось виносити ці аусвайси, да?
Да, ми багато вино. Їх легко було взяти.
Ну, треба, щоб вони ж були підписані і скріплені печаттю, да?
Вони лежали. Ну, треба, щоб була подпись і печатка. От. Була з нами ще Ганна Наумовна, як же ж її фамілія, Токовенко.
Ну-ну. Токовенко вона.
Вона така була весела, бойова. От
Вона наша двоюрідна сестра.
А вона жива ще?
двоюрідна, жива, звісно.
Жива. Вона тепер рижак.
От пережак. Значить, от эта Ганна ішла, брала цілу купу вже цих аусвайтів, їх називали, ці вже написані довідки, да, написані там фамілія і все.
Довідки.
І йшла до пана цього, щоб він поставив печатки. Іначе не, ну, сміялась його, заглядувала до його, чуть ли не цілувала його, і тут же подбивала.
Відволікала його увагу.
Да, да, вот.
А Ольга печатки ставила.
А я печатки за це время, печатка ж стоїть, а я за це время печатки кругом. Вот. Ну і тоді, е, як е, ставив, да, передавали Карпу Яковичу, а потім
Передавали їх Карпу Яковичу, да? Ольга Тимофіївна, в той час багато молоді забирали в Німеччину.
забирали, це ж я хочу, да, в Німеччину. Значить, оце в школі був цей пересильний пункт, откуда туди людей зганяли, молодіж, звісно, і отсюда відправляли в Германію.
Ну, да, звичайно, молодь.
От, значить, треба було десь Ну, такого
Ну як вдавалося трохи цю молодь, щоб її не посилали?
удавалось. Да, да, ну от це ж була ну, Віра Михайловна Буфіус.
Віра Михайловна Буфіус.
Це була там у нас як врач.
Вона ж врач.
Ну, вона лікарем і є.
От, ну вона, да, ну вона і там считалася як врач.
І вона проводила якісь перевірки, да?
Вона що, ці, да, от, з вечора вона, ну, вона робила той якийсь раствор, я не знаю, що вона давала.
Огляди
І, о, значить, давала мені, а я вже із ними, і отут натирали етим, от це де, цим розчином.
розчином
І ранком були як чесотка сама настояща, а з чесоткою вже не беруть, вже не посилали.
не посилали. Отаким способом молодь зберігали і не посилали на Німеччину.
Да, і так, да, оставались, оставались молодь. Да.
Ольга Тимофіївна, вам доводилося ще робити, може, якусь роботу з Карпом Яковичем?
Ну, з Карпом Яковичем ми багато робили, можна сказати. От, тому що вона із дитиною, а зо мною можна було ходити. На Козин, саме головне, нам треба було йти. От.
Що вам доводилось там робити?
У нас була, су... ну, робив то там Карпо Якович, але ж його треба було туди.
А ви були як прикриття.
А я як прикриття. Я, в мене голоса нема ніякого. Но як ми йшли, то я співала так, кричала, як тільки можна було, що, що, що ми йдемо.
Що ми йдемо.
От. І один раз навіть прийшлось так, що ми дійшли до Козина, от, а тут самий, ну, як центр, що ці німці роз, розположились там, от, і що вони там хотіли робити, Бог їх знає. А ми прийшли, а як же тепер далі? То й тут Карпо Якович не розтірявся. Він узяв відро у німця і каже, давай, пан, поможу. От. І відро вище. А раз вийшли ми вже сюди, то тоді вже можна було йти свободно.
Можна було пройти, що вже ніхто вас не зупинить.
От. І по дорозі, по дорозі, як ми йшли, то теж так же. Як тільки бачили, що навстречу йде, йдуть німці, німці, то теж останавливались і де-небудь у бур'яні пересиджували. От. І отак добирались. От тепер щось іще таке.
Ольга Тимофіївна, е- діяла оця група, яка називалася Комітет вісім, а потім сталося так, що багатьох підпільників забрали німці. Як? Як сталося так, що забрали Карпа Яковича? Марія Тимофіївна, ви пам'ятаєте щось?
Ні, Карпа Яковича не забрали.
Забрали разом, взяли Стороженка, Циганенка і Карпа Яковича.
А, да, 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 да.
Був іще так званий е, Околот Іван, дражнили його білий.
Околот Іван.
Він взагалі блондин був, крепкий блондин такий. Він був ярий націоналіст, Яка бендеровець. От. То він був тайним агентом гестапо. Він був і сюди, і туди.
І туди.
От. Я дружила із його дівчиною, яку, з якою він ухажував, з Любою, він потім, то він, Люба ж прийде до мене, та що і як, то я ж розказую, переказую. А вона ж йому ж докаже. І він так весь, він не одного так посадив. І всіх, кого німці брали, обов'язково туди садили і Івана, як підсадну утку.
Да, і він.
От.
Це був червень сорок третього року, квітень,
Коли забрали Льопу, було, було квітень, квітень було сорок третього року.
коли забрали Карпа Яковича. Їх забрали, вони були спочатку в Миронівці, чи їх зразу кудись відвезли?
Тиждень вони були в Миронівці, тут їх катували крепко, а потім відвезли в Білу церкву. У Білій церкві вони теж довго не побули, з тиждень, бо через тиждень поліцаї ж то їздять сюди й туди. Ну, був тут у нас такий один поліцай Гаркавенко. Я забула, як його звуть. Ну, дражнили його Сливка. Ну, то він прийшов, мати ж питає, та як там, та що там? Та, каже, Ганно, нічого нема, їх уже немає.
І так ви більше не бачили свого чоловіка.
І більше нічого немає. Ну, як вели їх туди на, на Білу церкву чи на вокзал, то ми бачили.
Да.
То це страшно було дивитися. І збиті люди.
На ногах, ну,
Закатовані.
Да, це страшно дивитися було.
да, на ногах не було пальців, а...
І їх розстріляли. Так, так загинув Карпо Якович Льопа.
Їх розстріляли, да. Да. І там Циганенко, і там і Циган, і Стороженко. Це їх. Не, це три друзі були такі.
Марія Тимофіївна, ну ви як дружина, звичайно, ну, мабуть, побоялися залишатися в Миронівці після арешту.
Ну, дома залишатись я побоялась, звісно. Я за дитину та куди, на Вахутинці.
Марія Тимофіївна і Ольга Тимофіївна, ну, настав час, і німці пішли з нашого міста і вступили наші війська.
Угу, угу.
Ви пам'ятаєте цей день чи ці дні?
Угу.
Тиждень ще йшла війна, считайте, на Голівському полі німці, а в Миронівці на вокзалі і тут е, наші.
Да.
То така стрілянина цілий тиждень була ще. Але ми вже були раді, що вже наші. Як йшли наші, через наші хати, хату нашу підпалили снарядами.
Да.
А тітка Палашка, сусідка, весь цей день, чи вона варила вареники, чи не знаю, де вони в неї взялися. Як тільки підійшли наші солдати, вона захватила ту миску отако, вискочила на двір. Синочки, синочки, господи, Вгощайтесь, вгощайтеся, це, це я так запам'ятала.
Це була, звичайно, радість.
Це була радість. Я, я це не можу забути це ніяк.
Не забудете, звичайно,
Ні.
І ще було одно дуже таке інтересне, що тоді мене мати хорошо побила.
ніколи.
От, значить, у нас почали були строїти кінотеатр за нашим домом.
А, це, це.
Да. А, а ми там оце свої ігри встраювали, молодь собиралась. І от. Так, як вже почули, що німці, значить, вже були на вокзалі, а наші не могли пробратися туди, то що ми зробили? Значить, я, і ще була Катя Старінець така, вона померла. От. І полізли туди, по той канаві.
Вони раніше викопали там тунель.
Тунель була, полізли по тому тунелю. От.
А потім він пригодився, мабуть, нашим
І, і перевели вони солдатів.
А потім
солдатам, да?
Вони солдатів перевели.
приведа, і тоді, да, ми ж все, як туди вилізли, то там же ж теж вже їхні були. Два, помню, було два молодих хлопця. Сказали, як і що можна зробити. Так вони тоді там у себе організували. І всю вот ету німців етих вибили всіх. От, а, а нам же це. Я прийшла додому, мене мати як почала лупити, де ти ходиш, бісова душа і тому подобне.
Марія Тимофіївна і Ольга Тимофіївна, я вам щиро вдячна за розмову. Бажаю вам саме головне – це здоров'я і довгих років життя. Спасибі. Що далі в минуле відходять події Великої Вітчизняної війни, то частіше зринає в думках, чи до кінця віддали ми належне тим, хто пішов на смерть заради нашого життя. Так, стоять на землі наші тисячі обелісків, у граніті і бронзі викарбовано імена тих, хто поліг на полях брані. Одначе заборгували ми перед багатьма нашими співвітчизниками головним – пам'яттю, пам'яттю про всіх і про кожного. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була звільнена Миронівка, а п'ятого лютого останній фашистський солдат покинув межі Миронівського району. У тридцяти семи братських могилах району поховано п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість воїнів з усіх куточків тодішнього Радянського Союзу. На фронтах Великої Вітчизняної війни загинуло п'ять тисяч двісті двадцять вісім жителів району. Пам'ятаймо, що люди, імена яких звучать для нас як історія, справді жили, живуть сьогодні, справді страждали, справді боролися. А тих, хто переміг у боротьбі з ненависним ворогом, і мертвих, і живих, треба шанувати.